Підприємство «Мегаполіс-Україна» запрацювало. Громадські активісти кажуть, кількаденна акція «Бойкот» у різних містах України дала свій результат.
Міністерство внутрішніх справ в Києві порушило дві кримінальні справи по Ігорю Кісаєву, громадянину Російської Федерації, олігарху, який, власне, контролює цю компанію в Україні. От, і також порушена кримінальна справа, де йдеться про його внесення в санкційний список.
Однією із основних вимог активістів було те, щоб антимонопольний комітет розглянув питання ТОВ «Мегаполіс-Україна».
Антимонопольний комітет України, який вже цю справу розглядає більше року, сказав, що йому ще знадобиться не більше часу, як до середини лютого, щоб фактично винести своє кінцеве рішення. І третя перемога те, що Кабмін має на черговому засіданні розглядати питання про саме застосування проти цієї компанії закону про санкції.